Сьогодні у випуску наш репортаж-роздум про духовність і про реальність. Трагічна історія Свято-Успенського храму, що на першій дільниці міста Ананьєва, яка може мати щасливе продовження. Свято-Успенський храм, що на першій дільниці міста Ананьєва, має давню та сумну історію. У 2020 році він святкуватиме ювілей – 150 років свого заснування. За півтора століття на долю храму випало чимало випробувань. Тепер же далекої весни 1870 року архієпископ Никанор Бровкович благословив заснування Свято-Успенського приходу. Перший камінь у його основу було закладено влітку 1874 року, а 28 грудня 1879 було проведено освячення храму. Опускаючи багато цікавих та історичних фактів життя храму, скажемо, що перше його закриття на виконання закону об відділенні церкви від государства і школи від церкви відбулося на початку 30-х років. Служба була поновлена у 1941 році, а вже 30 жовтня 1961 церкву знову примусово закрили. І лише в 1991-му, в часи перебудови із прийняттям закону про свободу віросповідання, Свято-Успенський храм отримав право на життя. А ще саме тоді він отримав і свого настоятеля, яким став Іван Дементьєв, людина, яка прийшла в релігію непростою стежиною, але за переконанням та покликом серця, і за короткий життєвий шлях встигла залишити дуже значимий та яскравий слід в історії становлення церков Ананьївщини. Про ті роки згадує тепер вже син трагічно загиблого в автокатастрофі отця Іоанна Дмитро. І так же розпорядилася доля, що тепер він опікується цією церквою. Маючи на меті відродити духовне життя села та повернути до повноцінного життя саму церкву, настоятель знайшов однодумця в особі сільського голови Володимира Соломахіна.
Благодаря Владимиру Александровичу Соломахину, його начинанню, він написав письмо в архітектурне, я його завіз, і ми узнали, що нам дали, предоставили інформацію, що ця церква була основана в 1870 році. І вона занесена в список пам'ятників архітектури місцевого значення.
До речі, Свято-Успенський храм взято на облік і визнано пам'ятником архітектури місцевого значення саме в 1991 році. Відбудову та реставрацію храму розпочав саме Іоанн Дементьєв. Головним реставратором, художником та іконописцем був Михайло Полтавцев, чиї окремі роботи збереглися у церкві донині. Дитячі спогади теперішнього настоятеля храму змальовують невтішну картину початку 90-х років.
Це було здання школи. Тут спочатку був спортзал, потім держали, наскільки я знаю, що тут держали живність кроликів, да, тут було все уничтожено, і стояли тільки стіни і окна, і все. У мене навіть є фотографія де-то, але я її чого-то не знайшов. Коли тут стоять блоки ці строїтельні, Ну, тут не було нічого такого. Стіни стояли, окна.
Ці факти підтвердили і місцеві жителі, які самі навчалися у школі, бігали церковним подвір'ям як спортивним майданчиком. А сьогодні мають власне уявлення про можливу співпрацю церкви, школи, держави заради спільної мети – різностороннього розвитку та виховання громадянина.
Так, тут знаходилась школа, школа номер 7. Тут була початкова школа, тут вже зараз лише руїни, туди вище була старша школа, тут навчалися діти з 1 по 9 клас. Знання давалися тут дуже гарні. Да, і насправді ця школа відносилась, територія відносилась до церкви, і вона вважалася церковною територією. Але коли вже нам построїли нову школу, цю школу якби віддали назад церкві, в церкві не було належних коштів її утримувати, тому церква, ну, тут розібрали вже і приміщення, і шифер познімали, і кирпичі зруйновані. Тобто, ну, якби в церкві було належне фінансування, якби держава дбала про наші церкви, то, можливо, б тут би якісь були б центри розвитку дітей, які б церква могла б фінансувати, організовувати. Я думаю, діти, які навчаються і живуть на першій дільниці, мали б змогу тут відвідувати цю церкву і прицерковну школу.
З потеплінням державної політики відносно церков почалася відбудова розвалених та занедбаних церковних приміщень. Попрощавшись з партійним квитком і нарешті маючи змогу не криючись сповідувати віру, розпочав відбудову закинутої Свято-Успенської церкви батько отця Дмитрія Іоанн Дементьєв.
І прийшли, соответственно, 90-ті года, це самі такі тяжелі для нас года, коли не було у людей ні, так скажем, ні средств, ні матеріалу, ні денег. І благодаря папі, от, да, який став настоятелем, тут це все возродилося. При моїй пам'яті, детской пам'яті, коли ми вдвоєм сідали на велосипед, сюди їздили кожну літургію. Мороз, не мороз, сніг, не дощ, ми їхали сюди. Для мене це було тяжело, а для нього це, скоріше, було вдохновляюще, коли він, на самом деле, почав люди підтягуватися. І це, на самом деле, збадрює. І я зараз, як будучи настоятелем цього храму, я познав лично на собі. Коли прийшов, що людей немає, то, соответственно, це, ну, один полі не воїн. Церков, вообще церков, це не тільки здання. Здання – це місто, де ми молимося, де передаємо свої молитви Богу. А церква – це народ.
А народ щиро потребує наявності церкви на території власної громади. І це не просто слова, це потреба душі, як результат реальності, в якій живуть сьогоднішні покоління, покоління, які, по суті, будують свою державу.
По-перше, це духовність. Духовність, і коли батюшка править службу, і батюшки зараз дуже часто, я читаю багато інформації, їздять в зону АТО. Батюшки там, на передовій, підтримують людей, хлопців, вони їх надихають. Тому коли буде духовність нашого Населення в нашої громади, можливо, тоді щось буде мінятися в країні. Без духовності держава неможлива.
А настоятелю храму дуже хочеться виконати і мирську, і духовну місію – відтворити та зберегти для нащадків церкву як пам'ятник архітектури і водночас задовольнити духовні потреби людей, дати їм прихисток у пошуку життєвих сил та душевного спокою і тепла.
К сожалению, ну, багато таких нюансів до історії ми не знаємо за цю церкву. Слава Богу, що ми узнали, що їй сповниться у 2020 році 150 років. І це, надіємося, що це года у нас буде величайший такий праздник, яким я хочу пригласити вище священноначалие, пригласити священників, об'явити всьому народу, руководство району пригласити. Це, щоб чувствувати, що ця церква жива і сам приход ожив. Це зараз на даний момент саме головне таке цель, яку ми можемо, щоб хотілося достичь. Ну, хотілося б, звісно, це як пам'ять архітектури, хотілося б, щоб кровля тут була в прекрасному виді, да, щоб не текло, щоб в цьому храмі було тепло, щоб тут було приємно, і, то есть не тільки приємно тілесно, но й душевно приємно присутствовать. Щоб це було видно, що це місто саме святе на цьому місці, в цьому, да, в цьому селі. Тому що церква, в самом деле, це знаменне місто, воно должно бути самим ярким, саме воодушевляючим, тому що церква – це маяк, який світить на кораблям, да, в бурю, тому що ми як живемо, ну, люди, вони живуть, пливуть по теченню житейського моря, де бувають і бурі, де буває і штіль, і такі от. А все, коли буря, соответственно, это непогода, маяк засвічується, і кораблі знають, куди їм плисти. Так і церква являється тим духовним маяком, коли чоловіку світить. Коли чоловіка тривога на душе, і буває, ну, це жизнь. В різні моменти бувають в житті присутствують. І церква освічує, світить чоловіку, куди нужно йти? Найти покой.
Дуже глибоко розуміє необхідність саме духовної підтримки, а головне духовного виховання ця молода жінка. Її переконання побудовані на наглядному прикладі.
В великих містах, так як я останні декілька років проживаю в Дніпропетровській області, я ходжу до церкви не одної, і я бачила, що більшість приходить саме молодих людей. Вони зараз почали звертатися саме зараз. Я не знаю, чому це так сталося, але зараз більшість молодих людей ходить до церкви. І в цьому нема нічого поганого. Кожен підтримує, свої інтереси, але духовність повинна бути. Духовність повинні виховувати і батьки дітям при народженні, і хрещені батьки допомагати дітям духовно відновлюватись, створюватись і ставати на ноги. А яке рішення дитина прийме в подальшому житті, це буде її власне рішення, але потрібно духовно наповнювати дитину.
Це дуже потрібно.
До речі, ця свідома жінка саме цього дня взяла на себе велику відповідальність за духовне виховання своєї хрещеної. А мати маленької майбутньої прихожанки Свято-Успенського храму абсолютно свідомо і відповідально ставиться до духовного виховання своїх дітей.
Сьогодні я хочу вести хрест свою донечку. І чому я вирішила саме в цій церкві? Тому що мені подобається і батюшка цій церкві, подобається і сама церква, і сюди мені ближче набагато. Я з маленькою дитиною до городу ходити не можу, тому що далеко, і дитинка не дуже любить далекі походи. Тому я вважаю, що наша церква повинна бути.
А ви хрещені?
Так, я хрещена, я ще мене теж також з малку захрестили батьки, і я дуже вдячна, і я люблю ходити до церкви, і також в мене дітки старші теж.
В затишному приміщенні усе до ладу. Повсюди відчувається любов та турбота персоналу. Тишу і спокій випромінюють не лише образи, а й стіни старовинної будівлі. Затьмарює цю ідилію лише протікаюча стеля. Першопричиною аварійного стану куполу церкви є протікання даху. Сніги та дощі роблять свою справу. І вода збігає по панікадилу не лише на підлогу, а й по електропроводці. Отець Дмитро вже провів консультації з будівельниками, а також велику роботу по залученню до ремонту церкви місцевих сільгоспвиробників.
Конечно, сюда, ну, хоча б на купол, то матеріал, тільки сам матеріал буде десь стоїти 90 тисяч, ми прикинули. Це примерно 100 листов булата, такі булати, як на соборі, і один полтораметровий або двохметровий крест стоїть, це 90 тисяч. Соответственно, сюда, если мы скроем, мы, ну, готовимся к худшему, потому что скорее тут струпила, а не под жестью вже ізгнивши, чого хрести похилилися. То, соответственно, леса десь 50 кубов по-любому надо. Це ще 100 тисяч. То есть, такой сам материал, то вже вот, пожалуйста, вам около 200 тисяч. Я надеюсь, що мы хотя бы в этом году, если даже, ну, и не сделать, хотя бы закупить материал. Самое главное, чтобы мы потом призвали мастеров, и они сразу наши начали приступать к работе.
Будучи не просто священнослужителем, а сподвижником, як і його покійний батько Іоанн Дементьєв, який починав відроджувати Свято-Успенський храм на початку 90-х, отець Дмитро Дементьєв дуже сподівається, що його старання знайдуть розуміння та підтримку як серед прихожан, так і у меценатів та владних структур району та області.
Надеемся на помощь людей, які що з збору урожаю нам что-то выделят. Потому що люди сюди, які прийдуть, там ті гривень 10-20 подадуть, ну, з цього храм не може жити. Храм не може жити із-за того, що даже, ну, благодаря, хорошо є люди, які нам оплачують свет. Потому що ми не в состоянии були оплатити без свет, да? Я сказала би так, ну тут пару светильников, а все равно воно нам, ну, то есть накручує.
Надіємося, що буде допомагати. Но хотілося б, звісно, і отримати б з районного руководительства теж якусь допомогу. Це дуже важливо було б. І кожна, ну, якби, знаєте, для людей може мелочь, навіть тих, ну, скажімо так, 2000 гривень, це вже велика допомога сюди. Хотілося б так, але ми будемо обращатися, ну, навіть обратилися до, наприклад, до сільської ради. Сільська рада, слава Богу, то, ну, трудами Володимира Олександровича допомогла трохи на закупку матеріалу.
Хтось скаже, навіщо? Навіщо її ремонтувати? Це ж не кінотеатр, не ресторан, навіть не будинок культури. Але Оксана Морозова переконає кожного, що це не так. Церква потрібна. Сьогодні саме вона здатна зробити у плані виховання чи не найбільше, бо виконує державне замовлення.
Церква потрібна як молодим, як і маленьким, і новонародженим, так і людям середнього віку, і старшого віку. Рано чи пізно всі ми звертаємось до Бога. І тому не потрібно чекати, поки тобі буде 70 чи 80 років, ти можеш звернутися до Бога і в 20, і в 30 років. Бувають різні ситуації в житті, коли саме Бог допомагає і направляє тебе на шлях істини. Тому церква дуже потрібна, і за церкву має братися держава, повинно бути фінансування саме держави. Не звичайних людей, громада, що може, вона буде робити. Вони утримують її як можуть, самі ремонтують, самі її відновлюють. Але перш за все держава повинна фінансувати, тому що держава вимагає від церкви духовності. У нас президенти всі відвідують церкву, вони дуже багато і красиво говорять, але мало що роблять саме для церкви.
Не обов'язково бути президентом, щоб внести свій посильний вклад в майбутнє. З миру по нитці бідному сорочка. Сільгоспвиробники обіцяють по урожаю надати допомогу, а жителі громади посильною працею самі доводять свою святиню до ладу.
Батюшка позвал сделать перила. Замеры, такое все, чтобы.
Тобто ви спонсор?
Нет, <laughs> я как бы помощник.
Ні? А мастер?
Да. Я пришел, потому что я вижу, что есть человек, который заинтересован в постройке этого храма. И я тоже радуюсь, чтобы хотя бы что-то произошло хорошее, приятное. Но я думаю, что каждому храму нужен хозяин. Вот, хозяин есть, и я думаю, будет движение, будет процветать этот храм.
Працівниця церкви Тетяна згадує дитинство без сільської церкви і зізнається, що відчувши в настоятелю Дмитрові Дементьєву справжнього священнослужителя, господаря та сподвижника, люди потягнулись до храму.
Ходили в городську церкву, коли не було. Даже пам'ятаю, ми з бабушкою колись ходили теж в городську церкву, я була ще мала ще до школи. А потім, як вже почали робити тут в 91-му році, почали тут робити ремонти з батюшкою Іваном покойним. І встановили храм, і з тих пір храм функціонує. Люди ходять, ну, Ходять, звісно, не так багато, хотілося б, щоб більше ходило. Ну, ось у нас новий настоятель, батюшка Дмитрій, і почало більше людей приходити. Навіть сьогодні на службі було дуже багато людей. По сравненню з тими, що у нас раніше було, то дуже багато.
А є прихожани, буде і храм. Цього дня на двох прихожанок тут стало більше, двоє дівчаток отримали ангелів-охоронців. Церква живе, проповідує, вінчає, проводить обряд хрещення, проводжає у світ інший. Забута, зруйнована часом церква жива, живе її тіло і дух, живуть святі на образах, живим дзвоном дзвенить церковний колокол, сповіщаючи, що храм кличе до себе усіх віруючих та зневірених, щоб об'єднати їх, зцілити зранені душі, вселити віру у свої сили та у день прийдешній. Залишається сподіватись, що усі небайдужі до цього докладуть своїх зусиль, адже кожному воздасться по ділам його.